Каже, припини.
Пенсіонерка Надія Борода розповідає, коли біля її двору стався перший вибух, вона з чоловіком була у будинку. Першим пострілом пошкодило паркан і ворота, через кілька хвилин російський снаряд вибухнув у дворі.
Дальше ж як гупнуло, такий страшенний звук і страшенний запах. Ужасний. Кажу, чоловіче, горемо. Вискочили отаке.
Та воно то диміло, звісно, я думав, може тушити треба.
Стовпи диму, але, на щастя, нічого не сталося.
Внаслідок вибуху у будинку вибиті вікна та знесено частину даху, каже жінка. Вікна забили плівкою, дах полагодили за допомогою сусідів.
Прибігли, незважаючи на зайнятість, на роботу, хоч у них теж були прильоти, але трохи менші. І хоч покрили кришу. Оце найголовніше.
Пошкоджений будинок із середини, вибиті двері, пошкоджено кухню, у холодильник влучили два великі осколки.
То залишки від посуду, що були, навіть он пачки чаю стояли і їх погамселили. Ну ми ж тут нацисти. Будь вони прокляті і прокляті на все життя.
Мешканцям, у яких пошкоджене майно, говорить секретар селищної ради Володимир Леонов, надали першочергову допомогу.
З наших наявних матеріалів, які надані були нам громадськими організаціями, щоб можливо було забити, зашити вікна, щоб зберегти тепло і, відповідно, накрити, де у кого постраждала криша, накрити покрівлю.
Обстріляли російські війська і Великописарівську лікарню. Хворі, які цієї ночі перебували у стаціонарі, встигли між першим вибухом, який влучив за межі лікарні, і наступним, організовано спуститись у підвал, розповідає один із них Володимир Басич.
Я вже приснув так, я чую, що так, такий звук, і я очі відкрив і чую, вижу, що іскри в окно летять. Ну, я світу немає, я просто схватився, куди, що ти. Ну, люди кричать, а не поймеш, хто де, що. Ну, медсестричка одна, санітарочки немає, люди лежать больні, такі під капельницями. Кричить у підвал, ну, некому помочь. Пришлось тоже вставать помогать.
Директор лікарні розповідає, почули три вибухи, один снаряд розірвався біля паркану лікарні, ще два на її території. Пошкоджені приміщення всіх відділень. Найбільше, додає Сергій Драгун, пошкоджено терапевтичне.
Приліт відбувся
Ось буквально поріг, знищений парапет. Тут у нас був під'єднаний, ми бачимо, залишилася електропроводка. Тут стояв генератор, у нас закритий у спеціальному такому приміщенні, його повністю зруйнувало, ми його демонтували. Пошкодило електропроводку, це те, що ми вчора робили. Був пошкоджений лічильник.
Це не перший обстріл медичного закладу, додає Сергій Драгун. У 2022 році вибухом було вщент зруйновано старе терапевтичне відділення. Борис Майоров, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Сумщина.